Друзі, вітаю! тридцяте вересня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, зайняті ми сьогодні такою роботою нудною, знімаючи кормушки з наших зібраних нуклеусів. І зараз продемонструємо, як то виглядає. Кого цікавить, нагадаю, як то происходило. Після завершення матковивідного сезону ми вирішили збирати такі сімейки на зиму, формуючи шість нуклеусів чотирьохмісних на одну зимувалу таку сімейку. Сформовували на чотири корпуси, так як якраз шість нуклеусів по кількості рамок составляють чотири повно, повні корпуса рамок в корпусах без кормушек. Собравши, давши матку, ну конкретно на цьому прикладі можеш проаналізувати, що він був, збирався двадцять шостого серпня, двадцять восьмого відкривалася матка, тридцять першого, двадцять восьмого відкривався малий отвір, тридцять першого відкривався великий отвір, третього числа подивилася матка сіє, і тринадцятого числа ми впевнилися, що все тут добре. Після чого, е, саме, мабуть, тринадцятого забирали цю, другий корпус, третій корпус, да?
Да, і ми туди перевіряли, чи
Да, е, в тринадцятих числах ми забрали четвертий корпус, скомплектувавши третій. Е, матка знаходилася на цих двох через ганемановську решетку. Е, забираючи четвертий корпус, ми формували е, максимально повномедні на цей корпус, на, на третій, і один корпус забирали. Також їм давали сиропа два рази, десь по два літра, так як е, надобності не бачили більше давати. Ну і зараз продемонструємо, як це виглядає. Що робимо? Ми знімаємо годівничку, кладемо клейонку. Все, на цьому робота завершена. Трошки пізніше ще один раз обробимо бджіл від кліща, але це вже проливом трішки пізніше. Так, давайте подивимося, як це виглядає. Ну, отак виглядає це. Так. Погодка сьогодні холодна. Паде невеличкий моросить дощ. Не са, да, холодно, не сама ліпша погода для цієї роботи.
холодно.
Робимо її тільки тому зараз. У нас сьогодні нема світла в селі. Ідуть роботи, якісь електрики роблять. Нема світла, відключили. Та щоб без діла не сидіти. Щоб без діла не сидіти, робимо то, що робимо. Багато бджоли в годівнички.
Угу.
І щоб її не втратити, Треба. Була би сьогодні тепла, гарна погода, це би можна було робити і прямо, скажімо так, перед вуликом бджілки би припросилися, так як тепло, вони би літали. Зараз же, якщо ми їх будемо стрихати за пределы вуля, то вони з землі вряд ли встануть. Так, що маємо? Та гарно маємо. Всі рамочки, вулички обсіжені.
Мгм.
Доволі гарненько сидять. Бджілка гарна, сиренька. Ну та й все, можна закривати. Е, на що ми розраховуємо в період сезону, ось зимівлі? Е, розумів, що скільки би зараз пчоли не було, все одно часть її ще велика її частина відійде. Так як це ще бджілки старі, ті, що обслуговували нуклеуси і тому подібне. По великому рахунку не розраховував більше, ніж на клуб на там п'ять рамочок в два корпуси. А, от на таку, скажімо так, силу розраховую. Йдемо ще до наступної сімейки. Ходімо тут. Так, тут уже у нас. У нас всі великі.
Мгм.
Ходімо, ще одну подивимось. Так, що у нас тут? Ця сімейка, мабуть, буде послабше, так як годівнички. А ні, годівнички бджоли, бачу, тут сидить менше, а бджоли теж гарно. Так. Бачимо, що бджола зараз полуактивна, так як розплоду тут зараз дуже мало вже, якісь там залишки, мабуть. Бджола то не гріє зараз, вона не в робочому стані, скажімо так, бджола. Зараз вона більше в такому вже стані відпочиваючим для того, щоб зберігати свою енергію, щоб дольше пожити і принести користь сім'ї. Е, ну, давайте ще одну подивимося. Тут теж годівнички бджоли менше.
Мгм.
Ну, а так бачимо теж доволі гарно. Сиропчик доїли. Так.
А ну давай, мабуть, що... Ой.
Мгм.
Давай трішки далі поставимо.
Мгм.
Нехай вона там її вітер телепає.
Мгм.
Так. Все, друзі, по великому рахунку, отака робота. Вона теж має місце бути. Деко залишає годівнички на сім'ї. Ми же все ж таки забираємо, так як е, треба їх помити, підготувати, пофарбувати і тому подібне. Но, исходя із прошлого року, ми замітили, що в цих, ну, у нас нуклеусних сімейках є один невеличкий недолік для зимівлі – це мала, мала кількість сітки е, для вже весняного розвитку. І це приводило к е, повишеному конденсату в вулику. Е, це було наглядно замітно, так як е, тут під кришею збиралася влага, коли ми дивилися, отак піднімаючи, клейонка була у, у, ну, в излишках влаги. На сім'ях же, де сітки більше, цього не наблюдалося. І потім ми прийняли рішення стави, ставити ці годівнички, скажімо так, завчасно, ну, після того, як розпався клуб. Для того, щоб теплий воздух не впирався в, в клейонку і в кришу, і там конденсувався, а щоб мав можливість піднятися ще трішки вище через цей отвір, сюди і вже тут на криші сконденсуватися і упасти в виді вологи на, е, в годівничку. Це нам дозволило в сім'ї знижити вологу, а, скажімо так, а, ну, зробити її там, де вона не шкодить сім'ї. Цю, цей, скажімо так, цей недолік можеш вирішити або скорачуючи лишні рамки, котрі тут будуть стояти, і ставлячи теплу заставну. Або ставити дно з е, більшою сіткою, або таким способом, як нашим. В нашому же випадку нам саме краще підходить поставити знову годівничку в той період, коли буде розпадатися клуб. Так як для цього у нас все є і е, не потребує лишніх витрат, так як любу проблему може рішати по-різному, в нашому випадку так. В прошлому році подивилися, вона була, так рішили і все було добре. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!